Привіт, друзі! Марія Монтессорі сказала, людина не може бути вільною, якщо вона не самостійна. І справді, навички повсякденної самостійності у дітей мають розвиватися з перших років життя. Спробуйте згадати, коли ви вперше самостійно приготували собі їжу, коли вперше витратили самостійно улюблені зароблені гроші. Батьки хочуть, щоб їхні діти виросли самостійними, але часто припускаються помилок у вихованні, які призупиняють самостійність. Які це саме помилки? Як їх не допустити та допомогти дитині стати самостійною? Про це сьогодні. Про самостійність наших дітей та правильні дії батьків сьогодні говоримо з психологинею Наталією Менчинською, а також мамою Світланою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Вітаю.
Світ, скажи, ти вважаєш себе самостійною людиною і от своїх дітей?
Ну, на даний момент, в принципі, на свій вік я досить самостійна. Але я зростала в сім'ї, в якій було три дівчини, і я була наймолодша.
Угу.
І як то буває, старші роблять все, а молодший тільки допомагає, а сам не завжди щось робить. Тому, якщо порівняти з сестрами своїми, то я все ж таки така <laughs> менш самостійна. А діти, у мене син 10 років йому, а дочка 4.
Угу.
То на 10 років Ілля, він багато чого може сам зробити. Дуже, мабуть, більше, ніж я в свій вік. Ну, Алічка на 4 роки також. Тільки може, да.
Самостійні. Ну, дівчатка, я знаю, що вони більш самостійніші такі, чим хлопчики. Ну, принаймні, це мій так.
Це від характеру залежить. Алічка така, що в 2 роки вже бух, <laughs> така була.
Угу. Я пам'ятаю, що в 3 роки особисто я вже жарила яйця. Я пам'ятаю той момент. І я зараз, от вже коли роздумуючи про це, думаю, як мене мама пустила. Ну, мені зараз було б страшно до вогню пустити свого сина, хоча йому вже майже 8, але мені все рівно інколи страшно. Хоча він намагається бути самостійним і постійно: мама, я зараз сам приготую нам яєчню, мама, я хочу це сам зробити, я хочу закинути в каструлю картоплю, я хочу закинути макарон, все я хочу сам робити. Ну, і з острахом, але я даю йому це зробити, щоб все ж таки не прибрати цю самостійність і не заглушити її. Наталя, у вас троє хлопчиків.
Угу.
Вони самостійні?
Дуже різні всі. Найстарший, найсамостійніший. Я навіть сьогодні йшла, він каже, що ти там пишеш собі? Я кажу, йду на програму, розкажу, який ти в мене самостійний. Він насправді, йому 10 років, на свій вік він дуже самостійний, він же там в школу сам їде <laughs> на самокаті. І такий, ну, зараз це рідко зустрічається, щоб дітям довіряли так далеко їхати.
Так.
І він вже декілька разів на турніри сам їздив, і там сам може зрозуміти, що йому потрібно з собою взяти, зібрати речі, там впоратись з якоюсь гігієною і таким іншим.
Угу.
Тому середній не настільки самостійний, але я собі, як психолог, це пояснюю тим, що йому, так як народився третій, він ще був маленьким, йому десь не вистачило мене.
Угу.
І я думаю, що коли я така більш поблажила до нього в цьому плані, я йому додаю оцієї такої опіки материнської. Хоча я сьогодні буквально вранці йому кажу, ти можеш сам, я не можу сам. Я вірю в тебе, ні, я не можу. Але все одно є моменти, з якими може впоратись. Я думаю, що <clears throat> як взагалі охарактеризувати самостійну дитину, так, це така дитина, яка може розвиватись, може приймати рішення, може щось десь обирати поруч з батьками. І якраз оця самостійність, вона формується поруч з батьками. І те, що ви сказали про свого сина, що ви поруч, ви тривожитесь, але даєте йому це робити. Оце такий найголовніший аспект – дозволяти робити. Ми ж віримо, але діти все одно зчитують цю тривогу, і ми можемо говорити, так, я тривожусь, я не хочу, щоб ти десь поранився, але я вірю, що ти впораєшся, і класно. От дуже важливо підкреслювати, класно, що ти хочеш цьому навчити, що ти робиш ці зусилля.
Але мені інколи здається, що от, ну, в моєму випадку там в 3 роки це от занадто якийсь такий серйозний прояв самостійності, щоб це сама ставала і там жарила яйця, ну, яєшню. От в різному віці це має бути якісь певні прояви самостійності. Як їх можна поділити?
Я думаю, зараз би хотіла сказати от про проекції. Вони дуже часто заважають нам виховувати дітей. Що це таке проекція, де ми якесь своє власне розуміння, власний досвід накладаємо.
Угу.
І от ви говорите, мені здається, це занадто. А я перше, що подумала, господи, як круто.
І тут про різний досвід. Я так фантазую, можливо, у вас було забагато цієї самостійності, хотілося більше б опіки. Ну, так могло бути. А в мене, наприклад, було навпаки, мені не давали в цьому вчитися самостійності, тому тут я накладаю. І як це у сім'ї може проявлятись? Наприклад, батько, в якого була дуже гіперопікаюча мати, буде казати, та він може сам, да відчепись від нього, хай йде, хай пробує. А мама, в якої було навпаки, може казати, Господи, ну що ж ми його покинемо? Що ж ми його там кинемо? Для неї це вже дорівнює покинути, проявити байдужість. І от для розвитку самостійності дитини, що важливо, за цими усіми своїми власними проекціями бачити дитину. Яка ця дитина? Тому що батьки, коли власний досвід накладають, це дорівнює, а я не бачу, який в мене ростеш ти, я тільки своє приписую тобі.
Угу.
Все ж таки бачити, тому що діти всі різні. Хтось може проявляти цю самостійність раніше, хтось ні. Комусь там потрібна якась величезна мотивація, комусь потрібна тільки цікавість. Ну, все по-різному. І якщо говорити про вік, мені здається, що це проявляється ну так, дуже змалечку. Напевно, коли дітки починають хотіти сідати, повзти, і це вже якісь самостійні такі прояви. Так, де він, наприклад, бачить іграшку і хоче самостійно, і він падає, плаче іноді. Ми бачимо, як ці малесенькі дітки втомлюються, в них болить там шийка, голівка, але вони підіймаються, все одно повзуть. І тут можна взяти дитину і покласти до іграшки, а можна бути поруч і хвалити, і казати, ти такий молодець, ти так гарно це робиш, тебе так виходить. Боже ж, як ти стараєшся. Тобто дитина поруч, вона хоче до цього йти і може це. І діти ж вони такі задоволені, коли в них вийшло. І так само вони потім і встають кудись, ідуть. І тут дуже важливо, щоб батьки не заважали, не зупиняли ці етапи, тому що батькам важко бачити, як їх дитина плаче, засмучується, що вона не може дотягнутися до цієї іграшки. Легше дати.
Так, так. Світ, в тебе бувають, от ти дивишся за Ілюшею, да? От він як проявляв цю самостійність? І як твоя дівчинка проявляла?
Ну, от, найбільш самостійне, що він зробив, ну, прийшлося зробити, скажімо так. Коли Алічка народилася, Ілюші було 5,5 років і літо на дворі.
Угу.
І він каже: мам, піди купи мені морозиво. А в мене маленька зовсім на ручках. Кажу: Ілюша, ти, мені здається, вже дорослий, міг би... Магазин 100 метрів, буквально навіть дорогу не треба переходити.
Угу.
Я дала йому, ну, небагато грошей, якраз так, щоб було нормально.
Сказала, що купити, куди йти, що сказати, <laughs> все розказала. Вперед. Який він задоволений прийшов, попросив відео зняти, папі скинути на телефон, що <laughs> розказує, я купив морозиво, яке, саме дороге. Ну, радості було дуже багато. І з того часу він не боїться ні магазинів, ні чужих людей. Тобто дуже такий відкритий.
Після народження Алічки він якийсь такий самостійний став, да?
Да, у мене запитання є.
Угу.
Буває, кажуть, що в лінивої мами самі самостійні діти. Чи це правда?
Не знаю, ну, можливо, я так фантазую, що якщо лінива мама нічого не хоче робити і завжди каже, йди роби сам, діти можуть бути самостійними.
Угу.
Ну і тут я так одразу подумала, оці такі ну, зворотня сторона самостійності, де батьки або інфантилізовані, або обмежені, або алкозалежні, тобто або, ну, лінива мама, чому вона така лінива?
Угу.
Можливо, в неї депресія і вона нічого не може. І тут така самостійність, яка була не обрана ні дитиною, ні мамою, і це може призводити потім до таких досить складних наслідків, з якими доведеться поратись. Тому
А от які ознаки можуть бути от відсутності цієї самостійності? Тобто ми наче виховуємо своїх дітей, і наче все робимо правильно. Але от по яким критеріям можна зрозуміти, що дитина не самостійна?
якщо дитина не може зробити вибір, ми говоримо там, що ти будеш їсти, вона не знає, завжди не знаю. Якщо ми знаємо, що у нашої дитини є така особливість пропонувати, і це взагалі класно робити з маличку.
Угу.
Ти будеш на сніданок там пластівці або круасан, ну, там, чи кашу. І дитина обирає, так вона вчиться своє я проявляти і знати, що вона любить. Тобто дитина не самостійна – це та, яка себе не знає. Вона не знає, що вона хоче, що їй подобається.
Угу.
І це знову ж таки досить часто через те, що батьківське накладається бажання, а як дитині у цьому не запитується. Така несамостійна дитина буде досить інфантилізованою, і це такі діти, які кажуть, ти мені роби. От бувають такі дітки, приходять навіть, ну, мені смішно, коли кажуть, так, я зараз хочу, наприклад, там, якусь, щоб ти мені замок побудувала, от ти мені будуй.
Це до вас приходить?
Да. Ти мені зроби отакий-то замок, бо я хочу. І тут ми, звичайно, вже працюємо з дитиною, я вже віддаю відповідальність, кажу, ти роби це. А я так гарно не вмію, як я хочу. От я хочу, щоб воно було вже готове, мені так лежало переді мною.
Угу.
І це така схема, яка потім по життю може дуже часто проявлятися, що вже має бути, воно вже якось має бути, а як я до цього буду прикладати зусилля, я не знаю.
Угу.
І постійний розпач, що не вийшло, тому що і немає навички ні впоратись з тим, що не вийшло, ні почати знову. Так, досить часто інфантилізація призводить і до залежності також.
Угу.
Тому що, знову ж таки, дуже відсутнє оце я, було занадто якогось контролю, немає такого контролю внутрішнього самого себе. От.
Ну, такі, до речі, я знаю таких дорослих хлопців, які потім в майбутньому зустрічаються там вже з дівчатами, створюють сім'ї і от кажуть, а мама не так робила, мама робила по-іншому. А от мама тут робила ось так. І завжди перше слово «а мама» оце таке відсилка до мами. Ну, наче от він не може прийняти якесь рішення. От мама казала, мама говорила.
Угу.
Повертаючись до того, що ви сказали про несамостійність, коли даєш дитині вибір, а що ти будеш їсти? Я не знаю, чи у Світи таке було, але в мене, коли я пропоную, там, наприклад, син, а що ти будеш їсти? Там у нас макарон чи картопля? Він каже, я буду їсти гречку. <laughs> Ну, реально, і її немає. Я така, і думаю, що в цей момент робити? Кажу, добре, я тобі можу приготувати гречку, але ми не встигнемо зробити те і те. То обирай, я готую гречку, чи ти їсиш це? Ну, я буду їсти, а що є, каже. <laughs> Знову, знаєте, ми наче повертаємось. Але все ж таки даю йому обирати. І був у нас такий період, коли він сказав, я тепер буду сам мити посуд. Я кажу, добре. Він взяв цей посуд, жирний, поставив під воду, включив холодну воду, сполоснув його, помив і поклав, щоб він висихав. І я така дивлюсь і думаю, одразу перше, що в голові треба домити, тому що він <laughs> жирний, брудний. А потім думаю, ні, хай він піде, заграється там чимось і вже потім сам. Але який він був довольний, так як Свята каже, обов'язково треба папі зателефонувати і сказати, ось я це зробив. І він теж так чекав тата, який, от, щоб тато його похвалив. Я бачу, що от якось хлопчики, коли вони проявляють самостійність, їм потрібна така підтримка і от прояв похвали. А от дівчатка, вони якось, ну чи це мені, можливо, так здається, є якась різниця? От хлопчики самостійні і дівчатка самостійні?
Я думаю, що похвала і подобається і дівчаткам, і хлопчикам, але у хлопців це про таку внутрішню силу, внутрішній стержень, таку потенцію. Потенція – це ж від слова потенціал, що я можу, так?
Угу.
Тому, звичайно, мені здається, найбільшою є бідою, коли саме чоловіки такі інфантильні, несамостійні абсолютно.
Угу.
Вони не знають там у дорослому віці, як щось елементарне приготувати, як це бути взагалі одному, як це без того, що там мама сказала, чи мама не запитала, а ти шапку сьогодні вдів, там 10 дзвінків на день.
Угу.
Так, тому, звичайно, і тут велику роль у цьому моменті, у цій діаді мама-дитина грає батько. Тому що саме батько той, який скаже: Господи, все з ним буде нормально, сяде він на той велосипед, доїде і все буде добре.
Угу.
Тобто мама така сама по собі дуже тривожна, батько той, хто відділяє дитину від мами і пускає у світ зовнішній. І я дуже часто зустрічаю випадки, коли мами зляться і кажуть: я йому, я з ним весь час, я і те, і се, і готую. А чого це він цього батька так чекає, ці 5 хвилин уваги для нього таке значить?
Угу.
От тому і значить, тому що батько якось довіряє дитині, не має такої величезної тривоги, якось спроможен повірити в те, що він зможе.
Ну, я розумію, хоча я мама, але зараз скажу, що, напевно, в несамостійності дитини найбільш, напевно, винна саме мама. Так?
Дуже не люблю когось звинувачувати, тому що коли ми когось звинувачуємо, ми також шукаємо винних, ніби, знову ж таки, не беремо цю відповідальність. Я б сказала, є ця відповідальність мами, так, у цьому процесі.
Ну, вона велика виходить, тому що, ну, реально, я дивлюся навіть просто, якщо, ну, подивитись на загальну картину, наприклад, в моїй сім'ї, не знаю, Світ, ти, може, потім скажеш, як
Так.
Угу.
вас. Ну, от, да, в мене виходить так, що я більш така тривожна мама, чи мій чоловік, тому що мій чоловік, він здатний довіряти, і мій чоловік, він якось на рівних спілкується з сином. Я все ж таки, можливо, із-за того, що я його народила, можливо, із-за того, що я така, ну, така чи ніжна, чи якась така тривожна, я десь зменшую цей прояв самостійності, я хочу йому допомогти. Хоча я бачу те, що він повинен вирости чоловіком. І я розумію, я постійно собі думаю, головне, щоб його дружина сказала мені потім дякую, тому що в мене нормальний чоловік, а не оце, ой, а де мої носки, а де мої штани, а я не знаю що. Тому я розумію, що, ну, от, чоловіки, вони якось більш дають дитині самостійність.
Так.
А от жінки, ну, от в нашому випадку, от вони все ж таки применшують. Свята, у вас як от в сім'ї? Як Діма твій з Іллею? І от як ти?
Ну так, да, є трошки різниця, але не дуже сильна. Я все ж таки Ну, також вільне плавання його так віддаю. Да.
Відпускаєш, так?
В мене от єдина така фішечка є, проблема, це з одягом.
Да? Угу.
Я люблю все ж таки вибирати їм одяг.
Угу.
І Ілюша в цьому плані, от що одіти? Каже: мам, що одіти? Кажу, ну візьми то і то і то. Він піде і візьме. Але сам, якщо треба кудись зібратись, він без мого там відома збереться, і потім я його побачу, і така, рука лице, що ти вдів? Це домашнє, а це вихідне, а це суботнє, і все в одну кучу скину. І це єдина така. А все решта, в принципі, роби, як знаєш, як вмієш, як тебе вчили, як безпечно, от більш-менш. А з цим треба ще попрацювати.
Я зараз згадала, як мій старший син, так якраз у десь кризі 3 років, я дуже люблю дітей у цій кризі, вони дуже смішні, з цим я сам. І він сказав, я хочу йти на вулицю літом, в резинових там чоботах, щось він там таке собі придумав. І <laughs> ми якраз тоді з ним ходили до дитячого психолога, і мені психолог каже, треба йому дозволити, це його прояв оцього я сам.
Угу.
Угу.
І так, ну, дозволяли, він йшов, звичайно. Ну, тут важливо, як мамі з цим справлятись. Якщо мама говорить, ну, ви розумієте, у дитини оце, ну, трошки він такий в кризі він. Ну, всі, ну да, вже багато людей знають, що таке кризи, як це
Угу.
Угу.
проявляється, ці дитячі істерики. І немає цього сорому, як він там виглядає, тому що ти розумієш, ну, проявляється дитина так, хоче вона так проявлятися.
Угу.
Ну, до речі, оця криза 3 років, я її чітко пам'ятаю, тому що ми теж стикнулися з тим, почали вибирати взуття. Я не буду це одягати, я хочу ось ці ну, там, шкарпетки, я не буду це взуття взувати, я хочу ось це.
Угу.
І потім воно так переросло, що я навіть зараз одяг не можу купити, те, щоб от йому не подобалося. Він каже, я його не буду носити, я хочу ось це.
Угу.
З одного боку, мені дуже комфортно, тому що дитина в садочку, вона чітко знає, де його речі, він все знає.
Угу.
Дитина в школі, вона знає чітко свої речі. Там. Хоча буває, зараз з школи принесе мені якусь кофтинку, я кажу, ну, чия це кофтинка? Ну, я не знаю, я думав, це моя.
Уже моя. <laughs> Не знаю, чия вона була.
<laughs> Я думав, це моя. Так. Але от в цей період я сам, коли 3 роки, розумієш, що ти сам, но це буде комфортніше, це буде тепліше, це нам потрібніше.
Угу.
Можна все ж таки наполягти на своєму, чи потрібно цю самостійність?
Так, звичайно, якщо це зима, і ми розуміємо, що він зараз в плавках не може йти на вулицю, тому що він так вирішив.
<laughs> Ну да.
Ми говоримо про те, що я розумію твоє бажання, ти можеш так ходити вдома, але на вулицю ти так піти не можеш.
І в чому помилка в кризі 3 років, в підлітковому віці, що батьки не витримують злості, цих всіх почуттів. А це і є нормою, тому що тільки завдяки злості дитина може сепаруватись. Тому дитина каже, я хочу сам, ми говоримо, розумію, що ти хочеш сам, але ні, не можна, я несу за тебе відповідальність, за твоє здоров'я, поки тобі немає 18 років. Так робити не можна. Дитина починає істерити, казати, що нікуди вона не піде.
Угу.
І ця істерика потрібна. Потім заспокоюється дитина і стає легше.
У нас казусна ситуація була недавно. Збираємося ми в церкву в суботу. Ну і верх я Алічці підібрала і спіднички виставляю, 3 штуки. І дві підходять більш-менш, а третя, ну, так собі, не дуже для цього наряду.
І вона обирає третю.
І вона вибирає третю. Я така дивлюсь на неї, дивлюсь, і все кажу, може, цю візьмеш, а може, ці шортики візьмеш, такі вільветові гарні. Ні, я буду в цій. Я така на Діму дивлюсь, ну, може, <laughs> попливає якось. А він, а що ж ти хотіла, каже, ти їй дала вибір, 3, ну, не треба було цю джинсову витягувати, ну, не показуй, вона б сама її не взяла. Ну, ти винесла 3 штуки, то будь готова, просто я до чого кажу. Якщо ви даєте вибір 2 чи 3 якісь речі, то будьте готові, що він вибере не те, що вам подобається, і все.
Так, і оце і є оця відокремленість, яка і у кризі проявляється.
Угу.
Я не ти, я окрема людина, я хочу отак.
Угу.
І нам, батькам, взагалі, що у цьому процесі самостійності, що батькам потрібно витримувати, що будуть постійні втрати. І тут дуже важливо, як та мама може впоратись з цими втратами. Це ж постійне горювання, що він вже не малесенький. І якщо так придивитись, мені здається, батько не так часто це говорить: Боже, ти пам'ятаєш, який же ж був, а як же швидко виріс.
Так.
Він такий, ну нормально собі виріс, та й все. А ми, мами, дуже сентиментальні, ми постійно горюємо, що вони ніколи не будуть вже такими малесенькими.
Так. Як раніше, так.
Потім це відбувається у підлітковому віці, якесь розуміння, що там вже, там, наприклад, хлопчику починають подобатись дівчата, і це також маленька смерть. Ти розумієш, що він же розвивається далі і далі. І це постійне горювання потрібно також і собі витримувати. Так плакати, так горювати, не накладати це на дитину, а у собі це проживати або з психологом і йти далі.
Ну, до речі, це ж цей момент якраз, коли дитина там, я не знаю, Ілюша, можливо, в тебе таке казав, а можливо, не казав. В мене Марк казав: мама, я одружусь тільки на тобі.
Так.
І був період, коли от я була єдиною жінкою в його світі, на якій він хотів одружитися.
Це десь 4-5 років.
І от, да, і ось прийшов цей момент, коли він пішов в школу, все, і якось приходить додому і каже: мама, я вирішив, що ми одружимося з дівчинкою з класу. І я така, це вже не я.
Вже не мама.
Це вже не я, але я кажу, о, ну цікаво, ну поживете, ну підростете, може і одружитеся. Він... І мені, знаєте, так всередині стало, ну якось так хлопчик росте, і я розумію, що він далі, він стає лише доросліший. І він такий потім наче дивиться на мене, і наче він прочитав мої думки, такий заспокоює і каже, але жити ми будемо біля тебе.
Угу.
І я така, знаєш, я думаю, що <laughs> цього не потрібно робити. Давай ми це залишимо до тих пір, поки ви не одружитесь.
Так. Це те, що ви говорите, що робив, він казав, дуже багато дівчаток казали, я вийду заміж за тата, хлопці казали, я одружусь на мамі.
За тата, так.
Це також норма віку, це говорить про те, що він розвивається відповідно віку. Така стадія, і тут важлива знову ж таки роль тата, який включається і каже, це моя дружина, в тебе буде своя.
Угу.
І так розриває знову ж цю діаду, цю пуповину, так, весь час цьому батькові потрібно цю пуповину перерізати, казати, ви не разом.
Відрізав. Мама тільки зав'язала, тато перерізав. Наостанок, Наталя, можливо, декілька побажань, от як дійсно зберігати баланс і все ж таки допомогти дитині стати самостійною.
Тут, певно, буде знову ж таки до мами звернення. Ну і якщо тато дуже тривожний і гіперопікаючий, таке буває все частіше також. Жити своїм життям, мати своє життя, мати хобі, мати роботу, не зациклюватись тільки на дитині. Ви вижили, пам'ятати те, що ви виросли, ви змогли створити сім'ю, народити дитину, у вас вийшло, і в нього чи в неї вийде, точно. Але потрібно давати цей простір. Вміти відрізняти свій досвід від досвіду дитини. Дуже часто, якщо там, наприклад, ніхто не займався дитиною, вона виросла і хоче свою дитину на всі гуртки світу віддати.
Угу.
Але знову ж таки, у цих всіх гуртках який нюанс? Дитина може навчатися всьому, що їй там дають, але вона буде дуже багато упускати. І там якісь навички, які за віком потрібно освоїти, вона пропустить просто.
Угу.
І це буде знову ж таки, потім воно випливе. Тому психотерапія, якщо ви дуже тривожна мама і розумієте, що ви ну так хвилюєтесь, це допоможе впоратись з тим, що відбувається. Життя у парі, своє особисте життя, щоб не робити, наприклад, там, мамі з хлопчика чоловіка і накладати на нього всі чоловічі обов'язки, чи навпаки.
Угу.
І завжди бути поруч, давати дитині розвиватися, як вона хоче, будучи поруч, витримуючи якісь такі складні почуття, для цього мамі потрібен ресурс, так, його поповнювати як умога найчастіше.
Угу.
І хвалити, мотивувати, зацікавлювати. І в першу чергу власним прикладом. Якщо батькам дуже цікаво жити, цікаво чомусь навчатись, розвиватись, дитина буде це бачити і хотіти це робити також. Це такі основні поради.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Я думаю, що нам знадобиться велике терпіння все ж таки, щоб виховати наших дітей самостійними. Ну і нехай наші татусі приймають також активну участь у вихованні самостійності наших дітей. Дякую.
І я вам.
Знову завершуючи програму, хочу порівняти наші стосунки з дітьми і Бога як батька з своїми дітьми, тобто з нами. Ми хочемо виховувати самостійних, щасливих дітей, але вони інколи так себе поводять, що часом не вистачає терпіння і нервів. А тепер уявіть, як Бог себе почуває, що відчуває, коли ми з дня в день вперто повторюємо «я сам». Впевнена, що частина з нас дала б ремня за таку поведінку. Інша частина просто змусила би зробити так, як правильно, або ж зробили самі за дитину. А що робить Бог з нами? Він з терпінням та любов'ю дає свободу вибору, не змушує, не карає, навіть знаючи наслідки, він навчає, спокійно повторює і приймає такими, якими ми є. Господь прекрасний, мудрий, і нам є чому у нього повчитися. Не упустіть цю прекрасну можливість повчитися у Царя Всесвіту. Мудрості нам і до зустрічі!